Слава Україні і смерть ворогам. П'ятниця тринадцяте. Дві години ночі. Пробираюся до бліндажа. По доповіді він має бути пустий. Так. Скільки лізу вже ніяк не можу знайти, але здається, має бути тут. Точка вже близько. Тільки якісь хащі такі, що капець. Лажу, лажу, ніяк не можу знайти. П'ятниця тринадцята. І я в темному страшному лісі. Сам. Куди йти? Не знаю. О, якась стежка. Це, напевно, воно. Вже задовбався шукати його, блін. Це дорога якась ще. Що за херня? Тут дороги не, не повинно було бути. Так, ну добре, буду підходити. Включусь. Так, трошки поблудив. Не туди я звернув. Вернувся трохи. І все-таки я думаю, що ця стежка точно має йти до нього, тому що знайшов туалет. А якщо є туалет, значить повинно бути ще щось. Фух, поблудив ще трошки, нічого страшного. Головне, акуратненько. Так, гори, землі. І от щось видніється. Ну, тихо. Напевно, нема нікого, в принципі, казали, що не повинно бути нікого. Ось він. Зараз зайдемо, подивимось. Фух.
Так. Піч знято. Значить, нема нікого. Опа. Ух ти, та тут теж вода є. Це добре. І от така хреновина. Нічого нема, пусто. Ну все. Привал. До п'яти годин ранку мені треба вилізти з цього лісу. Фух. Зараз доповісти, що знайшов. І посажу трошки та й перекушу, та й попрямо далі.